Доброго дня! У нас сьогодні дев'яте березня. Гарна погода. Бджілки літають, несуть пилок з котиків, мабуть. Вчора погода не сильно була, трошки обліт був, а сьогодні працюють, гул стоїть. Приємно, дождалися весни ми. Я думаю, пасічники мене зрозуміють. Коли бджола йде, душа радується. Хочеться жити. Вони також працюють на нашу перемогу. Передаємо хлопцям і мед, і віск по мірі можливості. Так що навіть вони працюють на перемогу. Слава Україні!